Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Та, рада вас бачити. Давайте почнемо з акцизу на пальне. Взагалі, чого очікувати, як ви оцінюєте дії уряду, держави, фактично Верховної Ради щодо того, наскільки виростуть ціни і чого чекати?
Ну, оскільки це не прямий податок, то він одразу ж буде закладений у роздрібну ціну, так, і може вплинути на зростання цін, але не факт, що лінійно може вплинути, тобто на таку саму суму. Наприклад, коли повернули акцизи на пальне після, ну, приблизно рік тому, ціни, так сказати, що підскочили, не так воно в дійсності було, тому що є в тому числі і питання ринку, і наявності додаткових енергоносіїв на нашому ринку та багато чого іншого. Але загалом, звичайно, що краще б уряд не йшов по такому прямому шляху, коли підвищував акцизи. Це фактично перекладаючи витрати на війну на простих людей і на реальний сектор економіки, а все ж таки знаходив ресурси всередині країни, точніше в бюджеті. Це і перевитрати на непотрібні речі, які зараз не потрібні, всякі там бруківки, озеленення і так далі. І це перерозподіляв в першу чергу в військові витрати. То знаєте, у нас так звикли посилатися на європейський досвід, що мені аж смішно, коли говорять, а в Європі так, така зарплата, вибачте, середні в Європі разів так 10. І тут маніпуляція завжди йде європейськими директивами. Європейські ж директиви, вони не пишуться, знаєте, так, що от давайте воно повинно бути в таку ціну. Ну це брехня. Чому? Тому що вони завжди стають люфтом на ваше, за вашою думкою, може бути так. І там завжди є люфт цін. Знаєте, від однієї цифри до іншої. І наші урядовці починають розказувати ці казки і луплять найбільші ціни, розповідаючи, що це так, як в Європі. Ну це брехня, тому що ну, нормальний уряд не хоче, щоб теж перевантажувати власних громадян, в тому числі в Європі, не перекладаючи на них все, що не потрібно і не потрібно. Тому є ще ресурси в країні, нехай не розповідають, є ще, вибачте, махінації з відшкодуванням ПДВ, є купа інших, тютюновий саме ринок, алкогольний ринок, акцизи там ніяк не врегульовані, так, тобто у нас є величезний тіньовий ринок. Ну, вирішуйте це питання, і тому що паливо, вона ж закладається собівартість продукції, фактично будь-якого бізнесу, як крупного, так середнього, так і малого.
Пане Тарасе, я знаю, що ви експерт в нафтовій галузі, тому хочу з вами це обговорити. От насправді от мені американські друзі розказували, що в Америці вийде незабаром велике розслідування New York Times, Washington Post, доєднаються всі світові медіа про те, як фактично на сьогоднішній момент Росія обходить санкції по відношенню до нафти. Мається на увазі, от, наприклад, Туреччина маскує російську нафту під власне виробництво, експортує її до ЄС, приносячи мільярди Російської Федерації. І це розслідування стосується не тільки Туреччини, на Близькому Сході все це так само відбувається, компанії Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході. І це, звичайно, що не російська нафта, це інша нафта, яка продається, експортується. І от я зараз просто аналізую остання інформація: експорт російської нафти морем збільшився до найвищого за рік рівня. Доходи Російської Федерації ростуть. Це от на весну цього року. І всі от міжнародні аналітики, вони ставлять запитання, чому Байден, чому Америка закриває очі на все це, робить вигляд, що цього не існує, і таким чином фінансує Росія повномасштабне вторгнення в Україну, фінансує війну. Якби все це зараз обірвати просто, то тоді б Росія би не змогла фінансувати війну. Що ви скажете, пане Тарасе?
Більш того, Байден наклав обмеження на американських виробників нафти та газу, обмеження на будівництво LPG терміналів. Зупинив, до речі, своїм указом. Це, знаєте, оця розмова про втручання держави в економіку. Уявіть собі, що президент України своїм указом міг зупинити будівництво нафтопроводу з Канади до Сполучених Штатів Америки. Ну, або якесь інше будівництво в нашій державі. Ну, це... Дивіться, це політика не Байдена, це політика Сполучених Штатів Америки останні 100 років. Вони завжди грали в цілісність Росії, так? Вони їх і годували, рятували від голоду після того в 20-х роках, коли більшовики мерли, довели країну після громадянської війни до голоду, давали технології Сталіну, годували знову після розпаду Радянського Союзу. Все ми пам'ятаємо, як літаки прилітали, американські в тому числі, в Москву, щоб годувати росіян. Ну і позиція щодо України зрозуміла. Це не добре, ну, коли нам говорили, що не треба виходити з незалежності, виходити і бути незалежним. Це, до речі, я нещодавно дізнався від Литві теж таке говорили, виявляється. Американці говорили теж, не треба бути незалежними. Це незважаючи на те, що американці ніколи не визнавали країни Балтії, їхню анексію і так далі. Ну, це така політика велика. Ми повинні на це зважати, але не значить, що ми повинні з цим миритися. Навіщо вони так роблять? Ну, для того, щоб підтримувати Росію, а раптом доведеться з ними якось домовлятися. Вони досі сподіваються, що вони будуть їхніми потенційними союзниками у війні проти Китаю. Ну, це політика оцієї русофільської групи Селівана Бьорнса. Вони завжди так, в тому числі це прихильники були. Але я скажу тут одне. Пару, знаєте, тут Пару ложок меду, так, що в дійсності росіяни втратили європейський ринок. Він був завжди для них преміальний. Вся структура економіки Росії була спрямована на продаж енергоносіїв, в першу чергу в Європі. Там велика маржа була. Коли говориться про фізичні обсяги, ми ж не знаємо, за якою ціною вони продають, так? А ціна, враховуючи їхню таку не дуже велику, те, що вони втратили преміальний ринок, значить, ціна не така висока. І вся додатково додана вартість все ж таки залишається або в Туреччині, вони заробляють в основному на цьому, або в Індії, або в Китаї. А з Індією і Китаєм ще цікавіша ситуація. Вони ж змушують росіян продавати їм нафту, ну, індуси, наприклад, за рупію. Змушують їх і не дають можливості конвертувати рупію в рубль. Ну, індуси не дають можливість проводити прямі торги, наприклад, на московській біржі. Ну, щоб можна було, ти отримав рупії, прийшов, купив там, наприклад, долар, це. Вони <laughs> заборонили це і змушують росіян, як вони говорять, інвестувати в індійську економіку. Тобто в фондовий ринок Індії ти можеш інвестувати. Тобто росіяни втрачають в дійсності багато від того. І це стосується Китаю. Китай, наприклад, викручує зараз руки Росії. Говорить, що ми не хочемо купувати газ за такою ціною, яка і так є, ну, незрівняна з європейською, а хочемо купувати газ за внутрішньоросійськими цінами, які є субсидованими з боку держави. Тому там тиск є. Але нас це теж не влаштовує. Нам цікаво, щоб експорт нафти взагалі припинився. А Україна може це зробити. Ну, порти Новоросійська – це така ключова в дійсності логістична точка для Російської Федерації. І туди вже долітають українські дрони. От скільки там, 2 тижні тому СБУшний дрон прилетів і влупили по терміналу по експорту мазуту, наприклад, і по енергетичній інфраструктурі. А мазут росіяни самі по собі не так активно використовують. Їм він, в принципі, в таких обсягах не потрібен. Тут все, тут чиста експортна річ, і вони, коли вже по мазуту б'ють, ну, значить, вони втрачають. І дивіться, для того, щоб ніхто не заздрив росіянам їхнім успіхам, вони засекретили статистику виробництва на НПЗ. А це говорить, що восени ми вже можемо бути свідками того, що там почнуться проблеми з енергетикою. Просто її зараз не видно, тому що вони заборонили експорт нафтопродуктів. У них порушені технологічні цикли. Наприклад, з авіаційним паливом не такі гарні справи, як хотілося їм, тому що це все ж таки технології, західні в основному, а це і літаки бойові і цивільні, в тому числі. В основному зараз якраз авіаційне паливо імпортується з Білорусі.
І я тому завжди прихильник був того, для того, щоб на Мозирському НПЗ давно стався якийсь інцидент, для того, щоб пан Лукашенко розумів, що не треба такого робити.
Пане Тарасе.
І тому Україна повинна сама припиняти експорт. Я закінчу. Це удари по компресорах нафтопроводів. Вони не можуть їх замінити, бо це або західного виробництва, або миколаївського, до речі, виробництва. Ну, Заря Машпроект, який завод, він в тому числі там встановлені ці агрегати перекачувальні. І тоді, ну, наприклад, нафтопроводи, які ведуть у бік портів Новоросійська. Це буде суттєвий удар по Росії, тому вони так, в принципі, і сильно переживають з цього приводу.
Пане Тарасе, дякуємо вам щиро, дякуємо за включення. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами.